Посмішка цієї людини стала об'єднуючою для прогресивного людства, всього прогресивного людства. Саме Юрій Олексійович Гагарін сказав, наскільки є хрупкою, наскільки є незахищеною наша планета і наскільки її треба цінувати і берегти.
Вивчаючи біографію першого космонавта, курсант Олександр Владимчук впевнився, що особистість Юрія Гагаріна як цілеспрямованої та відданої справі людини залишається прикладом для майбутніх фахівців у космічній галузі.
Так як я, моя майбутня професія пов'язується з е, космосом і з космічними апаратами, він е, для мене особисто е, стає прикладом того, що потрібно робити, як потрібно до цього йти і як потрібно досягати.
Курсанти та студенти Житомирського військового інституту готуються стати ведучими фахівцями у галузі використання космічної техніки та освоєння космосу, як і їх попередники, котрі зробили свій вклад й у роботу космодрому Байконур.
Попал я э, служить во вторую группу. Это группа подготовки и запуска э, космических аппаратов в интересах э, м, войск П В О, а именно это истребители спутников, это с радиолокационной и с тепловой головкой самонаведения. Позже э, эти космические аппараты уже сняты с вооружения, поэтому можно свободно об этом говорить.
Попри те, що космічна техніка увійшла у сучасний побут, сам космос залишається простором для мрій та фантазій. Про це свідчать роботи вихованців художньої студії «Арт-село», представлені у військовому інституті спеціально до заходу.
Я скажу, що те, як діти тягнуться до космічної тематики, ми їх всіх бачимо в подальшому курсантами і студентами свого військового інституту.